Всім привіт, друзі! На зв'язку інтернет-магазин «Автомір». Сьогодні в нас на відеогляді, на розпаковці ось такі додаткові фари від компанії Blaskar. Сьогодні ми їх розпакуємо, а потім будемо тестувати на вулиці. Ці два варіанти є біле світло і біло-жовте світло. Дивіться, це в нас йде фара білого кольору світла на два дроти підключення плюс-мінус. Ось таке вона має пластикове скло, металевий корпус, клапан вологовідводу, ось такий дріт та ось таке місце для встановлення. Також в комплектації йдуть ось такі кріплення. І ця фара дає чітку світлотіньову межу, як на білед-модулях головного світла авто фар. Це була біла фара. І зараз я вам покажу біло-жовту фару. Потім ми будемо тестувати на вулиці. Дивіться. І ось це біло-жовта фара. Вона йде на три дроти, плюс два плюси і один мінус. Тобто ось так вона виглядає, біло-жовта. Все, переходимо на вулицю, підключаємо та тестуємо. І ось, друзі, на огляді ось ця кругленька туманка з лінзою, і це біле світло. Тобто дивіться, ось так працює ця фара. Вона формує чітку світлотіньову межу, великий кут світла зліва направо. Також автівки спереду стоять на дистанції 50 метрів. Тобто до них вона дуже легко досягає. Цю фару можна використовувати, спрямувати вниз як ПТФ, як на задній хід, як на ближнє світло, та також як на дальнє світло. В принципі, прикольний варіант. І зараз ми підключимо біло-жовтий варіант. Дивіться, ось це біло-жовтий варіант. Ось так працює біле світло. Тобто, як ми можемо побачити, різниці великої якоїсь немає. Працює вона також само. Але тут виходить три дроти для підключення, один мінус, два плюси, і це біле світло. І зараз я перемкну цю фару на жовте світло. Дивіться. Зараз одну секундочку. Дивіться, і ось так працює ця фара в режимі жовтого кольору світла. Тобто таке ж саме світло, чітка світлотіньова межа, велика заливка, тобто різниці ніякої, лише додається жовте світло. В принципі, дуже чудовий та яскравий варіант.
А я вам нагадую, друзі, якщо вам потрібні якісні протитуманні фари, то ви можете перейти на наш сайт за посиланням в описі або замовити за номером телефону. Дякуємо усім за перегляд.